Виконуємо номер 228 із підручника «Алгебра 7» та номер 17 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Для преміювання працівників офісу нараховано певну суму коштів. Якщо кожен отримає по 11 тисяч гривень, то 2 тисячі гривень ще залишиться. А щоб кожен отримав по 12 тисяч гривень, не вистачить 6 тисяч гривень. Скільки працівників у офісі та яку суму коштів нараховано для преміювання? Нехай у офісі Х працівників. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай у офісі Х працівників. Маємо рівняння. Якщо кожен отримає по 11 тисяч гривень, отже, 11 тисяч помножити на х, то 2 тисячі гривень ще залишиться. Якщо кожен отримав по 12 тисяч гривень, то не вистачить 6 тисяч. Розв'яжемо наше рівняння, перенесемо доданки зі зміною в одну частину вліву, без зміни вправо, змінивши знак на протилежний. 11 тисяч х відняти 12 тисяч х дорівнює мінус 6 тисяч, відняти 2 тисячі. Отримаємо мінус 1000 х дорівнює мінус 8 тисяч. І поділимо тепер на мінус 1000. Отримаємо 8. Отже, в офісі 8 працівників. Тоді Для преміювання нараховано 11 тисяч помножимо на 8 і додамо 2000. Отримаємо 88 тисяч додати 2000 90 тисяч гривень. Записуємо відповідь 8 працівників 90 тисяч гривень. Номер 228 із підручника «Алгебра 7» та номер 17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.